Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Пропоную зараз послухати і відгадати загадку. Хто любить морквину і стрибає швидко, псує в городі грядки, утікає без оглядки. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Хто це? Хто любить морквинку і швидко?
Подушка.
Хто любить морквину і швидко стрибає?
Подушка.
У кого довгі вушка, куций хвостик? А ну дивись.
Лоик.
Зайчик, так. Слухай наступну. В лісі він без сумки ходить, яблучка й гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки.
Ежик.
Хто ж це там біля ялинки? Правильно, це їжачок. Так, ось він, їжачок. Ви вже знаєте, що звірі бувають справжні, які живуть у природі. Також звірі бувають казкові. Казкові звірі можуть розмовляти, носять одяг, ходять як люди, можуть бути добрими, злими, хитрими, хвалькуватими або ж навіть брехливими. І сьогодні я пропоную послухати і переглянути казку, яку написав Іван Франко, ось його портрет. Казочка називається «Заєць та їжак». Тож сідайте зручненько, будьте дуже-дуже уважні. Починаємо знайомство з казкою. Заєць та їжак. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитись на білий світ. Вийшов і каже сам до себе: а піду я в поле, подивлюсь, як моя морква, бурячки ростуть. Поки моя дружина їжачиха діток миє і одягає, я встигну побувати в полі.
Іде собі їжачок і пісеньку мугикає. Коли це виходить із-за кущика заєць. Він теж в полі був, оглядав свою капусточку, чи велика вона виросла. Добрий день, шановний зайцю, як ви поживаєте? Вклонився їжак, привітавшись із зайцем. А заєць був дуже гордий, і замість того, щоб чемно привітатись з їжачком, він всього лише кивнув головою і каже: а чого це ти так рано по полю нишпориш? Я вийшов прогулятись, подивитись на моркву і бурячки. Прогулятись? Перепитав з насмішкою заєць. На таких коротеньких ніжках далеко не зайдеш. Дуже образився їжак на слова зайця. Не любив їжак, коли говорили про його ноги, які і справді були коротенькі та до того ще й криві. Ти думаєш, що твої заячі ноги бігають краще і швидше? Питає їжак. Звичайно, каже заєць. Подумав їжак і питає: а чи не хочеш ти зі мною навипередки позмагатись? Заєць як зарегоче, ти зі мною позмагатись, та не сміши мене. А їжак каже спокійно: так, хочу з тобою позмагатись. Ну, добре, засміявся заєць, давай будем бігти. Ні, каже їжак, я спочатку піду додому і скажу своїй жінці. Їжачихі, нехай вона знає, куди я пішов. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки: знаєш, жінко, мені такий клопіт, я мушу бігти із зайцем на випередки. Боже, як же ж ти маєш його перегнати? Зойкнула їжачиха. Помовчи, каже їжак, все буде добре. Збирайся і ходи зі мною. Ідуть вони, і їжак вчить їжачиху. Як ми прийдемо, станеш з одного краю ниви і стій собі. А як заєць добіжить до тебе, ти скажеш: я вже тут. А як заєць прибіжить до мене, то я скажу: я вже тут. Ну, добре, мовила їжачиха.
Приходить їжак до зайця на другий кінець ниви і каже до нього: "Я вже готовий, побіжимо?" "Так, давай будемо бігти", каже заєць. Став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побіг. Зайчик помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки і спинився. Вибігає заєць в другий кінець ниви, а там же чекає їжачиха і каже: "Я вже тут". "Біжимо ще раз", каже заєць. Побіг зайчик, прибігає в кінець ниви, а там їжак гукає: "А я вже давно тебе чекаю. Ти дивись, ану, біжимо ще раз", каже заєць. Побіг знову, прибігає в другий край, а там їжачиха каже: "А я вже тут". Знов кинувся зайчик бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів. А на сотий раз, як упав серед ниви і не зміг підвестись. Так бідолашний заморився, набігався, що дуже-дуже був втомлений. "Ніколи не треба сміятись зі слабшого", сказав їжак. І пішов зі, зі своєю дружиною їжачихою додому. Ось така цікава казочка. Артемчик, давай ми трошечки відпочинемо і поговоримо по змісту казки. Домовились? Давай піднімаємося, трошки відпочинемо. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, поїзд сіли і ніжками потупотіли. Так, трошечки відпочили. Артемчик, скажи, будь ласка, про кого казочка, яку щойно я прочитала?
О, зайчика і їжачка.
Так, правильно. А куди вирішив піти їжак?
Так, подивитися, як росте його морквочка і бурячки. Так, а з ким же ж там зустрівся їжак?
Зайцем.
З зайчиком, так. А що ж заєць там робив на полі? Чого він вийшов? Подивитись на що?
На капусту.
На свою капусточку, так, правильно. А чи запам'ятав ти, як привітався їжачок із зайчиком? Він чемно привітався?
Ні.
Їжачок із зайцем чемно чи ні?
Так.
Так, чемно привітався. Їжачок вклонився, сказав: "Добрий день, шановний зайку". А зайчик як привітався з їжачком? Так само чемно чи ні?
Ні.
Ні, заєць лише кивнув головою і замість того, щоб чемно привітатися, ну, отак він виглядав, лише кивнув с- просто головою. Так, а чим же ж зайчик образив їжачка? Що він такого сказав про ніжки їжачка? Пам'ятаєш? Що на таких коротких ніжках далеко не зайдеш. І цими словами він дуже образив їжачка, тому що насправді в їжачка ніжки коротенькі та ще й криві, так? І заєць не любив, їжачок не любив, коли говорять про його ніжки. І ось так заєць його образив своїми словами. І що ж запропонував їжак зайцю? Що він йому запропонував? Не пам'ятаєш? Він запропонував позмагатись, на випередки бігати. Згадав?
Так.
Так, він запропонував йому позмагатись. А чому ж саме він запропонував такі змагання? Для чого?
Для того, щоб провчити зайця. А хто допомагав їжачку в змаганнях?
Їжа, їжачиха.
Так, жінка його їжачиха. Е, скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи міг би насправді їжак чесно перемогти зайця? Пере...
Ні.
Ні, так, не міг. Не міг. А чому не міг?
Потому что жульничал.
Ну, він же ж переміг його. А от просто уяви, що насправді все по-чесному, і вони змагаються. Чи міг би їжак обігнати зайця? Ну, уяви їжачка і зайчика. Хто з них бігає швидше? Міг би їжак обігнати зайця насправді?
Ні.
Ні, не міг, так. То чому не міг? Тому що зайчик бігає як?
Быстро.
Заєць бігає набагато швидше їжачка, і тому якби перегони їхні були чесні, то їжак не переміг би, так, переміг би обов'язково зайчик. А як же ж так сталося, що їжак переміг? Прибігав швидше. Як так сталося? Ну, чому їжачок прибігав швидше? Він біг насправді, їжак?
Ні.
Ні, не біг. Хто стояв в одному кінці ниви, хто стояв в другому кінці ниви?
Їжачок і їжа, їжачиха.
Так, правильно, їжак стояв в одному кінці ниви, а їжачиха в другому кінці ниви, так? І тому їжачок тільки пару кроків робив, що він починає бігти, але насправді він не біг. А зайчик бігав щосили, щодуху, так? І коли він прибігав в один кінець, там їжачиха, прибігає в другий кінець, там їжак. І він не розумів, як це так відбувається. Він же ж не знав, що, за... що їжачок привів свою їжачиху. Думав, що їжак швидше нього бігає, так? А якими словами ми можемо охарактеризувати їжачка? Який він?
От як ти думаєш, який?
Добрий.
Так, добре, ще який?
Щ- Щедрий.
Добре, ще. А він кмітливий? Так, кмітливий, бо він подумав, що ж можна придумати такого, щоб провчити зайчика.
Так.
Він чемний, так, тому що їжачок чемно привітався з зайцем. Тобто їжак чемний, кмітливий, спокійний, розумний. А як ми можемо охарактеризувати зайчика? Який він?
Быстрый.
Добре, швидкий ще. Він нечемний, можемо так сказати про нього?
Так.
Так, він нечемний, він гордий, пихатий, хвалькуватий. Так, добре. А чого вчить нас ця казочка, Артемчик?
І- і- Їжа- Заяць і їжачок.
Так, чого нас вчить ця казочка? Що не можна принижувати інших, якщо у них щось не так добре виходить, як у вас. І ніколи, ніколи не можна насміхатися, сміятись, глузувати зі слабшого. Хоча валькуватий заєць і бігає швидше їжака, але їжачок був розумний, тому переміг у змаганнях, тому що завдяки тому, що він подумав, як же ж зайчика наказати, він подумав, і у нього все вийшло. Він зміг його начебто перемогти у змаганнях. І потрібно завжди, завжди пам'ятати, що у кожної людини є свої здібності. Кожна людина в чомусь може бути кращою. Тож слід поважати всіх і не потрібно ніколи хвалитись, вихвалятись. Ось така цікава казочка про зайця та їжачка. Чи сподобалась тобі ця казка, Артемчик?
Так.
Так. А хто з героїв тобі сподобався найбільше?
Їжа- Їжачок.
Їжачок. Так, добре. Спробуй, будь ласка, вдома розказати своїм, переказати своїм рідним цю казочку. Я впевнена, що у тебе все вийде, тому що ти уважно слухав, ти молодчинка. На цьому наше заняття закінчується. Я дякую за увагу, за роботу на занятті. До побачення, всього найкращого.
До побачення.